Добрий день, любі друзі! Хто завітав до мене на мій канал «Моє вимушене життя в Польщі». Мене звати Жанна. Всіх вітаю, підписників і глядачів. І сьогодні хочу зняти таку невеличку розпаковочку, яку, ну, купили ми сьогодні з чоловіком, ходили в Ашан. Погода у нас така не дуже, сиро так, дощ. Я трошки прихворіла, тому вибачаюсь за свій голос. Ну, ось якось так. Будемо починати. Купила ось такої картоплі. Сьогодні вона, ну, як сказати, по акції. Ось таку велику навибирала, бо там була така, було так, або брати геть маленьку, або брати таку велику. То я вирішила, що все ж таки краще взяти велику, чим той горох чистить. Навибирала такої великої, не знаю, яка вона буде всередині, може, там чорна чи пуста, ну, вже яка буде. Я взяла її небагато. Тут 2 кг 188 грам. Це на 3 злотих 82 гроша, бо сьогодні вона коштує 1 злотий 28 копійок. Так, взяла ось таких помідорів. Теж не було малинових, ми малинові помідори беремо з чоловіком, вони нам добріші, хоч вони й дорожчі, але ми беремо малинові. Ну, не було малинових, а помідори в мене чоловік дуже любить, то прийшлось брати такі. Вони так на вид гарні, непогані. Ну, будемо надіятися, що і на смак непогані, бо ми перестали такі помідори брати червоні, тому що вони якісь всередині такі, знаєте, тугі, як пластмасові. Ну, купила. Тут вони коштують сьогодні по 7,98 за кілограм. Тут у мене кілограм, скільки тут? Кілограм 812 грам. І заплатила я за них 14 злотих і 45 грошей. Так, зараз, мої хороші, я приберу. Купила ось таке молоко. Млеко. Воно мені якось багато різного молока є, різновидів, але я чогось мені таке найдужче подобається. Я так молоко не дуже, але іноді люблю з холодильника там пару глоточечків зробити. Або на крем чи в макофе. Ну, якось так. Ну, чоловік зовсім не п'є, а я... Мені, ну, іноді хочеться.
Було дешевше. Ну, правда, я не знаю, коли воно так подорожчало. Я останній раз, як дивилась, по-моєму, було 3,50. Чи може я щось плутаю. А зараз я глянула в чек, що воно у нас коштує 4 злотих і 14 грош. Ну, але в Польщі всі продукти дорожчають, так що це не дивно. Тепер купила отаких дві упаковки, як тут написано, палички пивні, таких копчених стегенець куриних. Вони по 15,98 чи... Так, ну, да, по 15,98 купила дві таких упаковки. Їх можна розігрівати і можна так їсти. Купила нам з чоловіком такі дві упаковки. Так, куди ж мені його тут покласти? Тепер чоловік собі, він любить такий тостовий хліб різаний. Вибрав собі дві таких буханочки хліба, значить, порізаних. Один, значить, одна велика така хлібина називається American Sandwich. І цей American Sandwich у нас коштує 9 злотих 55 грош. Такий великий. Так. Ось такий <coughs> буханець теж порізаний з якимись зернами, теж тостовий. Називається оркізовий з зернятами. Такий він коштує 7,49. Ось така хлібинка, теж різаний тостовий хліб. А я собі ось таку велику, теж різану. І вона, ця хлібинка коштує 5,99, ну 6 злотих. Так. В українському відділі в Ашані ми з чоловіком зайшли, бо сухарики він там все бере, любить сухарики гризти. Я іноді, ну, але теж буває з охоти їм. Я купила такого ось незбираного молока згущеного з цукром. Тут 330 грам. І коштує воно 11,69. Така бутилочка.
Ну, і купила таких 6 пачечок сухариків. Холодець з хроном. Такі 6 по 2,78. І одну він собі взяв отаку сметана із зеленю. Там вибір був невеликий, там ще була ікра. Ну, він ікру не дуже любить, я й тим паче. Так, і що я ще купила? І купила ось такий десяток яєчок. Так, яєчка в нас по 8,48. Такі вони не сильно великі. Ну і все. Це все. Це всі мої на даний час покупочки. І коштує це все 117 злотих і 4 гроша. Ну, все, мої хороші. Всім дякую. І ще раз, хто завітав на мій канал. Запрошую підписуватись, ставити лайки чи дизлайки, написати, може, і когось щось цікавить, якийсь коментар. Бажаю всім здоров'я, добробуту, щастя, щоб усе у вас було якнайкраще. І миру. Миру в нашій рідній Україні. Щоб найшвидше у нас наступив мир і ми змогли повернутися з вами додому, в свої рідні домівки, в кого вони залишилися і ще цілими. Ой, ну все ж таки треба надіятись на краще. І ще раз всім бажаю здоров'я, будьте всі щасливі і всього вам найкращого. І ще раз запрошую до себе на мій канал. Будь ласка, підписуйтесь, будемо з вами спілкуватися. До побачення.